Кулінарний щуповий термометр Т Т нуль три призначений для контактного вимірювання температури тіл, включаючи продукти, заморозку, м'ясо на мангалі тощо. Діапазон вимірювання температури від мінус сорока до трьохсот градусів Цельсія. Термометр живиться від однієї батарейки типу А А А. Поруч з батарейкою є кнопка для перемикання одиниць вимірювання температури з градусів Цельсія на Фаренгейт і навпаки. Довжина щупа становить дванадцять сантиметрів. Для увімкнення термометра достатньо просто розкрити щуп. При короткому натисканні на кнопку Max можна переглядати максимальне і мінімальне значення температури, які були виміряні. Максимальне, мінімальне. Вийшли з режиму перегляду. Для того, щоб видалити з пам'яті збережені максимальне і мінімальне значення температури, слід натиснути і потримати кнопку Max протягом трьох секунд. Видалено. При короткому натисканні на кнопку H на дисплеї фіксуються поточні результати вимірювання. Hold зафіксовано. Зняли фіксацію. Якщо кнопку H натиснути і потримати протягом трьох секунд, вмикається підсвічування щупа. Вимикається воно аналогічним чином. Тиснемо кнопку H протягом трьох секунд. При перевертанні термометра покази на дисплеї перевертаються також. При виході температури за межі діапазону вимірювання на дисплеї відображується відповідне повідомлення Low або High, а при низькому заряді елемента живлення на дисплеї відображується значок батарейки. Для вимкнення термометра достатньо просто скласти його щуп. Термометр має вбудований магніт, завдяки чому його можна чіпляти на металевій поверхні.